Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні у нас на огляді такий чудовий сорт чері, високорослий, який називається Ільді. Подивіться, які грона. Він зав'язує більше сотні плодів. Це середній ранній сорт. Сьогодні у нас на календарі друге серпня. І бачимо, що десяток ягід у нас вже дозріли повністю. Що хочеться сказати про цю рослину? Вона досягає висоти сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Ось і зав'язує ось такі величезні китиці. У мене посаджено три кущика. Ось це другий і тут третій. Бачимо, це перше гроно. Воно невеличке, до речі. Перша китиця, ось друга, третя, четверта і там п'ята в'яжеться. Ну, я рекомендую від трьох до п'яти китиць лишати, в залежності від розміру, для того, щоб вони встигли визріти. Що стосується самої рослини, в плані е, її витривалості до стресових умов. двадцять четвертий рік, ви знаєте, що була величезна спека, аномальна спека, тому рослина показала себе досить добре і стійкість до хвороб достатньо висока. Давайте кілька грон я зірву, бачите, воно такої гарної форми, такої грушовидної. Кілька ягід, точніше, я зірву, давайте їх зважимо і скажемо, які їхні смакові характеристики. І так, друзі, що стосується самої ягоди, виробником заявлено, що вага досягає до п'ятнадцяти грам. Ну, я думаю, що плюс-мінус, тобто будуть важити від десяти до п'ятнадцяти грам. І так, перша ягодка в нас дванадцять грам, друга дванадцять, третя тринадцять. Так, що для мене саме головне в сорті? До речі, це сорт, і з нього можна брати насіння, тобто вирощувати ці томати спокійно можна е, на другий рік. Е, що саме головне для мене? Що вони не тріскають. Тобто я на кущі не побачив жодної ягоди, яка би тріснула. А це дуже класна характеристика. Незважаючи на ті стресові умови, до речі, у мене багато. Я ось цього року вирощував двадцять чотири сорти, і е, ну, вісім з них тріснули. А ось ця ягідка не тріснула.
Що ще хочу сказати? По смаковим характеристикам. Ця ягода надзвичайно смачна, вона, мабуть, найсмачніша в мене на грядці. Серед двадцяти чотирьох сортів та гібридів, повторюю, які я вирощую цього року. Це, мабуть, найсмачніша. В неї смаку кислинки зовсім нема. Це є солодка ягода з яскраво вираженим помідорним смаком. Давайте розріжемо одну з них. Ось дивіться, яка вона соковита. Соковита і водночас має таку ніжну, приємну е, текстуру. Дуже, дуже, досить м'яка. Ну, чуть-чуть відчувається шкірка. Вона прекрасно підійде в салати, вона прекрасно підійде в банку. Тобто на маринування, наприклад. Її дуже полюбляють діти, ось ці ягоди. Тому я рекомендую, особливо рекомендую спробувати хоча б кілька кущиків мати собі на наступний рік, спробувати для вирощування. Друзі, скажіть, чи ви вирощуєте цей сорт і які ще томати чері вам найбільше подобаються. Сорти чи гібриди не має значення. Поділіться в коментарях. Дякую, що дивилися це відео. Ви були на каналі Томат та Виноград. Дякую за увагу.